В Албанії немає роботи. Всі албанці працюють в Італії. Ні. Всі албанці працюють в Греції. Ні. Всі албанці працюють в Німеччині. Давайте я вам трошки розповім, чому ж албанці знаходяться за кордоном. На сьогоднішній момент один і чотири мільйона албанців проживає за кордоном. Чому вони проживають? Тому що їх, їхня країна була п'ятдесят років зачиненою країною. І коли її відкрили, це було на початку дев'яностих років, вони просто тікали звідси, тому що над ними тут знущались, вони не мали права виїжджати з цієї країни. Ну, в принципі, як зараз в Україні відбувається. І вони роз'їхались по всьому світу. Роз'їхались, це я так громко сказав, тому що вони пішки йшли, у них не було коштів навіть на те, щоб поїхати. Просто брали торби і йшли пішки. І, звісно, ці всі люди залишилися в тих країнах, куди вони змогли дійти. І вони там зараз проживають, у них там народилися діти, у декого вже народилися внуки. І тому Албанія вже не являється їхньою рідною країною. Вони розмовляють на різних мовах, наприклад, на німецькій, наприклад, на італійській, на грецькій. Не схожа вам ситуація на українців? А зараз українців, на хвилиночку, виїхало вже більше п'ятнадцяти мільйонів. І ви постійно порівнюєте Албанію, що вона десь на заробітках знаходиться. Ви навіть не розумієте, чому вони виїхали, але ж розповідаєте. Ох, як же ж ви мені подобаєтесь всі розповідаки.